Читаю місце Слова Божого, послання святого апостола Якова, перший розділ, читаю 17-й вірш. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить згори від Отця світла, котрого нема переміни ані тіні зміни. Із прочитаного місця я хочу звернути нашу увагу, знакоме нам Слово Боже, що стосується дарування Божого. Всякий звершений дар, досконалий дар, приходить від Отця світла, в якому нема зміни, ані тіні переміни. Один із, я би сказав, самих важних дарів, який посилає Отець Небесний для людства, чи послав, це є молитва. Молитва доступна до всіх людей. І з того часу, коли люди відійшли від Бога, і аж до сьогодні без молитви ми не можемо прийти до Бога. Молитва – це є дар. І як люди його приймають, і як його люди виконують, це залежить від кожної людини і для людини. Вона доступна для багатих, для бідних, для здорових, для хворих, молодих, старих, незалежно від національності і раси, вона доступна. Бог чує молитви, але Він чує молитви тільки тоді, коли вони збудовані на Його слові. Я хочу сказати сміло, що нема народу, нема племені, які б не молилися. Але чи чує Бог молитви, чи Він дає відповідь на них? Це стоїть питання перед тими, котрі моляться. Є народи нехристиянські, які моляться більше, чим навіть християни. Але, мої браття і сестри, Слово нас попереджує і відкриває нам, що заплата за гріх є смерть, розлука з Богом, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. І коли той дар прийшов через Ісуса Христа, то ми можемо приходити до Нього через молитву. Великі мужі Божі і в Старому Завіті, і Новому Завіті висвітлювали свої молитви, і ми маємо їх записані на сторінках і Старого, і Нового Заповіту. Свого часу великий муж апостол Павел, він пише такі слова до церкви в Римі. Я зачитаю ті слова. Каже Павло в 9 розділ послання до Римлян: «Істину кажу в Христі, не обманюю, як сумління моє свідчить у Дусі Святому, що я маю великий смуток і невпинна біль у серці моїй. Я бажав би сам бути відлучений від Христа за братів моїх, рідних мені по плоті. Вони ізраїльтяни, яким належать усиновлення і слава, і заповіти, і законодавство, і богослуження, і обітниці, і їхні отці, і від них за тілом Христос, який є над усіма Бог, благословений навіки». Так переживав апостол Павел про народ Ізраїля, братів по тілу. І що саме основна думка там в тому місці, де апостол каже, що я хотів би бути відлучений від Христа за братів моїх по тілу.
Мої милі браті і сестри, я не один раз читав те місце Слова Божого. Я приходив до Господа і казав: Господи, що то за чоловік, котрого ти вибрав, котрого ти послав, котрий проповідував Твоє Слово? Я бажав би бути відлучений за тих людей, ізраїльтян. За кого? За тих, які хотіли вбити Павла, які змовлювалися, щоб його знищити. А він каже, я бажав би бути відлучений. Це є молитва. А Мойсей свого часу каже до народу: ви дуже згрішили перед Господом. Великий гріх ви зробили, але що? Я піду до Господа і, може, поставлю перед Господом, щоб простив вам гріх. А коли ні, то ти викресли моє ім'я з книги життя. А Бог каже, і коли Мойсей сказав це, Бог каже до Мойсея: хто згрішив, того я викреслю з книги життя. Хто згрішив, того я викреслю. Значить, людина може йти за Господом. Людина може бути записана в книгі життя, життя вічного. Але коли людина відступає від Господа, вони сильно згрішили перед Господом. Вони зробили собі золотих богів. А скільки, мої милі браття і сестри, сьогодні люди, які називають себе християнами, роблять не тільки золотих, але і дерев'яних, і камінних, і бетонних, і желізних. Золотих то може менше, бо це дорогоцінність. Милі браття і сестри, і той самий апостол, де я прочитав те місце, каже: хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте, що дружба зі світом є ворожнеча проти Бога? А хто хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим.
Дружба зі світом. Милі брати і сестри, перед нами є життя. І життя дароване нам. І перед нами є молитва. Молитва – це не є тільки ті слова, котрі ми можемо сказати рано, чи вдень, чи ввечері. Молитва – це не є навіть тоді, коли ми молимося в нашій, не тільки молитва, коли ми молимося разом всі. Молитва – це є наше життя. Це є наші думки. І Слово Боже нам каже, які думки ваші, такі ви є. Думки наші, поступки наші, життя наше, все наше єство – це є наша молитва. Ми будемо схиляти наше серце. Ми будемо дякувати нашому Господу, що Він є той Бог, який дає відповідь на молитви. Свого часу, коли Вартимей сидів при дорозі, а Христос йшов і кричав. Його зупиняли, але він кричав. Що ти хочеш, каже Христос? Що ти хочеш, щоб мені бачити? Він мав багато потреби, але він сказав, щоб мені бачити. І Христос вийшов йому назустріч. Милі браття і сестри, що ти хочеш сьогодні? Коли ми молимося, милі браття і сестри, по Слову Божому, коли ми молимося про спасіння людей, це є молитва по вірі і по Слову Божому. Апостол Павел каже, що молитва, мої браття і сестри, зближає нас друг з другом. Молитва зближає нас з Господом. Молитва дає нам сили. Молитва дає нам надію на Бога живого. Хай Господь благословить нас і дасть нам сили, мудрості, щоб ми, мої брати і сестри, молилися, каже апостол Павло, за всіх людей. Але за що? За що? За багатство, за славу, за гроші. Молилися за спасіння. За спасіння це є молитва по волі Божій. І коли ми молимося, і не завжди молитву ми получаємо зразу. Бувають дні, коли люди побачать, що вони свого часу молилися, але вони получать ту відповідь аж у вічності. Хай Господь благословить нас і дасть нам сили. Свого часу ангел явився Захарію і каже: не бійся, Захарія, бо молитва твоя почута. А він молився дуже багато років. І твоя жінка вродить сина і дасиш йому ім'я Іван. От, мої браті і сестри, він вже перестав молитися за сина, але Бог дав йому відповідь на тій землі. Хай Господь благословить і дасть нам сили і мудрості так поступати і так жити, Щоб наше життя це була молитва. Щоб наше життя, мої браті і сестри, преобразувалося в молитву, щоб Дух Твій Святий наповняв наше серце, щоб Слово Боже глибоко вселялося в наше серце, і ми молилися тільки по волі і по Слову Божому. Хай Господь дасть сили і мудрості, ми прославимо Його ім'я. Амінь.